Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поплічник російського диктатора Володимира Путіна та секретар Радбезу країни-агресорки Росії Микола Патрушев видав маячню про унікальну зброю, яка нібито може знищити Сполучені Штати Америки. Росія терпляче нікого не залякує військовою перевагою, але має сучасну унікальну зброю, здатну знищити будь-якого супротивника, у тому числі і США, у разі загрози своєму існуванню. Помарив Патрушев в інтерв'ю російській газеті. Він також видав, що країна-агресорка після розпаду СРСР, мовляв, проаналізувала усі свої помилки і тому зараз може забезпечити як внутрішню стабільність, так і безпеку від загроз зовні. Крім того, поплічник Путіна почав стверджувати, що США нібито не зможуть завдати превентивного удару по Росії, після якого вона вже не відповість ядерним ударом. У американських політиків чомусь зберігається впевненість, що у разі прямого конфлікту з Росією США здатні завдати превентивного ракетного удару, після чого Росія вже відповісти не зможе. Це недалекоглядна дурість, причому дуже небезпечна, заявив Патрушев. Також російський чиновник видав, що Захід серйозно прорахувався, розраховуючи на крах економіки РФ і зростання протестних настроїв унаслідок санкцій, і про те, що Росія нібито виважено ставиться до санкційного тиску. До слова, кремлівський диктатор Владимир Путін неодноразово шантажував Україну застосуванням ядерної зброї. Наскільки це ймовірно, прогнозувати складно. Однак навіть у разі, якщо Путін буде за крок до того, аби натиснути ядерну кнопку, відповідь не забариться, разом з тим панікувати завчасно не варто. Про це 24 каналу ексклюзивно розповів радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, коли поруч такий неадекватний сусід, як Росія, яка не вміє програвати, то слід готуватись до найгірших варіантів. Ба більше, на думку радника глави ОП, країна-агресорка зараз перебуває у фрустрації, тому що вони дуже слабкі люди і не є переможцями по своїй суті. Навіть перші невеликі програші звели їх з розуму, тому вони починають панікувати, вважає Подоляк. Однак наголосив, хай там що думає собі Росія, у нас немає іншого шляху, окрім як продовжувати звільняти свої території. І наші західні партнери це бачать, тому вони мають пояснити Путіну, що доктрину ядерного стримування ніхто не скасовував. І якщо він захоче використати ядерну зброю, то матиме низку відповідей по низці напрямків. Причому миттєво, наголосив Подоляк. Ба більше, для російської еліти тоді будуть зачинені усі двері та виходи. Тож він вважає, що відсоток того, що ядерний конфлікт таки станеться, досить низький. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.